У миргородських закладах охорони здоров'я працювала виїзна депутатська комісія, яка вивчала питання доцільності перенесення кабінету замісної підтримувальної терапії. Депутати, що входять до комісії з питань соціальної політики, охорони здоров'я, материнства і дитинства, оборони, цивільного захисту, правопорядку та протидії корупції, відвідали поліклінічне відділення та поспілкувалися з медперсоналом. Директор первинної медико-санітарної допомоги Олександр Фошин детально розповів про проблеми, пов'язані з роботою кабінету в поліклініці.
В поліклінічному відділенні є кабінет замісної терапії. Наркозалежні люди получають метадон. Питання в тому, що вони все ж таки люди специфічні, але вони громадяни нашої громади, вони можуть проявляти неадекватні поведінкою, відзначатись. Такі випадки, що скандали, шуми, туалети, закривання, визивання міліції там завжди є. Міський голова захотів знати думку комісії до того, як виносити її на сесію чи не виносити це питання. Йому була важлива думка комісії.
Цього ж дня депутати вивчали альтернативні варіанти, де можна було б розмістити кабінет замісної підтримувальної терапії. Зокрема, оглянули приміщення, що по вулиці Лікарняній. Однак виявилося, воно потребує серйозного ремонту. Під час обговорення побаченого та почутого думки членів комісії розділилися. Більшість схилялась до того, що переїзд кабінету наразі недоцільний. Депутати зазначали, що існують більш нагальні проблеми, які потребують фінансування з бюджету громади.
3 за, 1 утримався, 2 проти. Рішення було не прийняте. Ви пам'ятаєте бюджетну сесію, коли ми починали, нас запевняв міський голова і начальник фінансового відділу, що в нас дуже багато проблем буде з фінансами, дуже важкий буде фінансовий рік для нашої громади і дуже багато програм, які я вважаю важливіші, чим перенос цього кабінету для нашого міста, були порізані. Ви бачите стан наших доріг. Фінансування доріг зменшилось, мабуть, майже більше, ніж удвічі на ремонт доріг. Є в медицині більш нагальні проблеми, які потрібні кошти для цього.
За результатами засідання комісії було ухвалено рішення кабінет замісної підтримувальної терапії з поліклінічного відділення не переносити.